Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Шевченко ж мавку рідний край любив.
Усі.
Усім своїм життям.
І ми.
І ми цю землю повинні берегти.
Щиро.
Всі і ти, і я.
Вилка есть хлопчина воля. Мія він за кращу долю. Любил небо и луны. И читал книжки мои.
Тарас Шевченко наш герой. Він завжди, що він живий. Бо його слово як зоря, ясна, ніжна і свята.
Є у нас книжки чудові, в них Шевченкові казкові, гарні вірші про життя, про людей і майбуття.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата. А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.